Так, ще одне запитання знову по відстрочках. Е, Мені надали, не надали відстрочку, я інвалід третьої групи пожиттєво, і в резерві пише, що виявлення порушення правил військового обліку. Що робити? Така ситуація зараз у багатьох. Е, Я не можу знати причини порушень правила військового обліку, але я здогадуюся, що на вашу адресу було направлено повістку, яку ви або не забрали, або навіть якщо забрали, по ній не з'явилися. Е, Складом адміністративного правопорушення є не те, що ви не забрали цю повістку, а саме те, що ви не з'явилися по ній на визначену у повістці дату. Після цього е, проставляється відмітка е, працівниками Т Ц К та С П про порушення правил військового обліку і паралельно вас оголошують в розшук. Тобто будьте готові е, до того, що до вас може постукати ваш дільничий вашого району і повідомити вас, що ви порушили правила військового обліку або правила мобілізації. Можливо, у вас ще раніше був якийсь неоплачений штраф, можливо, там склада... був, було адміністративне правопорушення, можливо, ви не оновили дані. Тобто я не можу знати цього напевно. Як це можна дізнатися? Дізнатися, що ви порушили, можна, якщо ви з'явитеся особисто до Т Ц К та С П, якщо ви подасте звернення стосовно підстав порушення правил військового обліку, якщо складались відповідні документи до притягнення до адміністративної відповідальності або направлялись якісь матеріали, наприклад, до суду, чи яка у вас там стадія, в залежності від вашої ситуації, ви маєте право отримати ці документи. Але пам'ятайте про те, що у вас є десять днів на оскарження постанови, лише десять днів та лише п'ятнадцять днів для того, щоб сплатити штраф в одинарному розмірі. Відповідно до Кодексу України про адміністративне судочинство, такі види штрафів сплачуються у подвійному розмірі, якщо ви їх не сплачуєте протягом п'ятнадцяти днів. Тобто, якщо ви отримали штраф, наприклад, у сумі двадцять п'ять тисяч гривень, наприклад, і ви його не сплатили, ця сума буде п'ятдесят тисяч гривень після п'ятнадцятиденного строку. Якщо у вас штраф сімнадцять тисяч гривень, ви його не сплатили, ця сума після п'ятнадцятиденного строку буде тридцять чотири тисячі гривень. І якщо ви не отримували постанову, з моменту отримання постанови у вас є всього лише десять днів для того, щоб її оскаржити.